Вітаю, панове! Сьогодні я розкажу вам, як зайти і продавати на маркетплейсі Kasta. Звичайно, для цього треба буде ФОП або ТОВ, ну тобто, як на промі, не вийде, що ви просто купляєте магазин і починаєте продавати, так би мовити, тестувати все це діло. Отже, тут нам треба буде ФОП. Якщо у вас немає ФОП, то йдіть відкривайте ФОП, якщо ви хочете продавати тут. Давайте ж розберемося, що нам пропонує Kasta і взагалі як все це діло зробити. Отже, ми на головній сторінці Kasta, треба взяти і спуститися в самий низ. І відповідно, ось тут у нас в підвалі є стати партнером. Тицяємо на стати партнером, ну і відповідно у нас відкривається сторінка всього цього діла. Отже, почніть продавати в Україні та Європі з Kasta. Про Європу, ну тут поки що трошечки можна сказати, що набрехали, тому що немає всієї Європи, а є лише Польща. Тобто безпосередньо на сайті можна зробити замовлення з доставкою в Польщу. Тобто за допомогою нової пошти ви просто берете і відправляєте своє замовлення в Польщу. Як все це діло відбувається, точно сказати я не знаю, тому що у мене не було замовлень з Польщі і не знаю, чи вони взагалі тут є, але тим не менш вони додали цю можливість у співпраці з новою поштою Global. Отже, давайте подивимося, що тут у нас. 400 тисяч відвідувачів в день. Ну, не знаю, давайте ми перевіримо все це діло. Отже, якщо ми відкриємо SimilarWeb і подивимося трошечки на аналітику Kasta, звичайно, вона не найсвіжіша, тобто у нас показується за минулий місяць, тут ми бачимо 1,6 мільйони відвідувачів. Ну, це трошечки не відповідає тим 400 тисячам на день, так, якщо ми тут подивимося. Можливо, колись таке і було, але зараз у всіх спад, тому що така ситуація. Ну і відповідно тут виходить десь 50-60 тисяч на день, що заходить. Але тим не менш, тут є продажі, ну, у мене є своя статистика, тому що я зайшов на маркетплейс Kasta, ну і звичайно продаю. До речі, я тут не дуже сильно продавав, поки я тримав свої стандартні ціни. Я зараз вирішив розпродати свій одяг і перейти в щось інше, тобто свій дитячий одяг, і перейти в якусь іншу тематику, можна так сказати. Ну і відповідно опустив ціни, хочу просто розпродати все це діло. І відповідно у мене вже почали сипатись замовлення. Але і ціни там на одяг доволі такі, скажімо так, мінімальні. Ось так. Ну, відповідно, десь 50 тисяч на день заходить, якщо подивитися реальну статистику. Добре, 17 тисяч брендів, 20 тисяч замовлень в день. Ну, нехай буде так. У мене буде по одному-двому замовленню на день. Я кажу, я розпродаю все це діло. І 3 тисячі партнерів. Отже, модель співпраці. Тут є можливість зробити fulfillment, тобто відправити все це діло на fulfillment Kasta. Ну і відповідно ви бачите, що фактично Kasta бере на себе абсолютно все. Тобто відправку товару, ну і відповідно комунікацію з клієнтом. Ви фактично відправили товар і все. Сидите, чекаєте гроші, так би мовити. Вони оплачують на 21-й день з моменту доставки товару. Ось такого плану. Ну і відповідно комісія 18% плюс логістичні послуги 15% або 20 гривень. Не знаю, як все це діло рахується, чи 15% чи 20 гривень, але тим не менш, оскільки я фулфілментом не користуюся, я використовую Marketplace 3P, не знаю, що це означає і не заморачувався. Отже, тут відповідно мені приходить замовлення, комісія тут від 10 до 20% в залежності від категорії, звичайно. Ну і тут є такий прикол, що якщо ви підключили Kasta Black, в принципі, у вас там трошечки комісія менша. Знову ж таки, беремо максимальну комісію, тому що категорії, де буде 10%, скоріш за все, там мінімум, принаймні я продаю по 20%. Ну і відповідно з підключеним Blackом виходить чи 17, чи 18%, треба подивитися. Але майте на увазі, що 20% треба буде сплачувати. Також тут працює ця тема, що якщо ви працюєте, на моделі співпраці Marketplace, всі кошти не отримуєте ви, тобто, коли людина забере свій пакунок на новій пошті, то вона не відправить вам кошти. Можливо, у вас є підписаний договір з новою поштою, це не важливо. Каста бере на себе все це діло і потім відправляє вам через фінансову компанію RTUA, по-моєму, вона називається. Ну і відповідно вона також бере комісію за все це діло, там 2,3%. Також майте це на увазі. Якщо ж людина оплачує на сайт, то знову ж таки RTUA переказує вам кошти, знову ж таки беручи комісію. Треба подивитися точно ці комісії, вони з'являться ось тут на екрані, тому що з голови я їх не згадаю. Треба пошукати сторінку з актуальними комісіями. Також на Каста немає обов'язкових регулярних платежів. Це типу за використання бренду Каста, так, або за використання платформи. До прикладу, як на Розетка, до прикладу, знову ж таки, як на Пром. На Пром ви купляєте пакет на рік, а на Розетка ви робите абонплату кожного місяця по 120 гривень. Ну і відповідно Алло, Епіцентр і тому подібне також беруть свою абонплату. Ну, вона невелика, але тим не менш. Тут її немає. Ви продали, з вас списали комісію і віддали вам кошти. Також ось, якщо співпраця з Kasta, безлімітна безкоштовна доставка ваших товарів з кешбеком від 3% за рахунок Каста. Тут, якщо у покупця, ну і відповідно у вас активована Black ця каста, то відповідно покупець отримує безкоштовну доставку, тому що він сплачує там за моделлю підписки кожного місяця якусь суму, знову ж таки, не дуже вникав все це діло, мені це просто зараз не цікаво. Ну і відповідно ви також підключаєте і, в принципі, ваші товари також трошечки краще просуваються, тому що у вас є така планочка Black і відповідно безкоштовна доставка, інколи воно там іде, і можна використовувати на ваші замовлення бонуси, які отримав клієнт з Kasta Black, коли купляла інші товари. Дуже цікаво відбувається списання відсотків. У мене було таке, що на товар, до прикладу, на 700 гривень людина сплатила, до прикладу, 100 гривень, ну і відповідно решта сплатила каста. Все це діло відображалося в CRM-системі як мінусова комісія, тобто Kasta компенсувала мені на мій рахунок в системі Kasta ті кошти, яка людина не заплатила. Ну і відповідно, списавши свою комісію, там 20%, все одно вони кинули мені на мій рахунок Kasta доволі таки велику суму. Ну, відносно, якщо на замовлення на 700 гривень людина сплатила 100 гривень, то 600 гривень треба було компенсувати Kasta. І вони це все діло зробили. Це доволі таки цікаво, ну і відповідно трошечки підвищує рівень довіри клієнтів чи клієнтоорієнтованість, можна так сказати. Тут також є Kasta Production, тобто якщо у вас немає фото, вони все це діло для вас зроблять, звичайно, не безкоштовно, знову ж таки, тарифи можна переглянути. Ну і відповідно все це діло далі. Тут продавайте свої товари з Kasta з доставкою в Польщу. Як я і казав, немає всієї Європи, а є лише Польща. Ну і відповідно через нову пошту Global. Все це діло робиться в налаштуваннях буквально за 2 хвилини. Отже, як стати продавцем на Kasta? Kasta – це єдиний маркетплейс, яка впровадила Дію в своїй роботі. Тобто ви маєте пройти реєстрацію, активувати профіль, налаштувати особистий кабінет, підписати договір і завантажити контент. Все це діло буде відбуватися в тому числі за допомогою Дії і за допомогою Дії підпису. Це доволі таки добре, тому що це все діло знову ж таки зменшує час на реєстрацію, ну і відповідно фактично ви сьогодні реєструєтеся і сьогодні можете почати роботу. Тут є відгуки, навіть не будемо дивитися, питання та відповіді, я думаю, можете подивитися самі. Все це діло я показав вам, де це можна знайти. Отже, якщо я тисну зараз на відкрити свій магазин, у мене відкриється мій хаб. В Kasta все це діло називається хаб, тобто особистий кабінет продавця у них називається хаб. Ось його адреса. Ну, відповідно, ви тут потрапите після того, як зробите реєстрацію, ну і відповідно підпишете всі документи. Обов'язково після того, як ви зареєструєтеся, вам треба буде поповнити рахунок. Без цього, відповідно, ніяк. Можна поповнити рахунок на 1000 гривень, ну і відповідно ви вже можете продавати. З додаванням товарів давайте ми подивимося, здамо назад, так би мовити, і подивимося. Десь тут у нас є, які є способи завантаження контенту. Отже, для того, щоб завантажити свої товари, так, у нас є ось такі можливості. Через API, ну, відповідно, я не знаю, як все це діло робити через API, я не уявляю, як з ними працювати, напевно, треба буде розвиватися ще в цьому напрямку. Нещодавно з'явився метод додавання через XML, тобто ви берете свій файл XML з CRM-системи, з прому, з інших маркетплейсів, чи десь в якійсь, не знаю, в якійсь системі у вас є цей файл, де він формується, ну і відповідно ви можете завантажити його на Kasta. Це все діло додалося нещодавно, і в принципі я давно зайшов на Kasta, але через відсутність ось цього пункту я не завантажував свої товари, тому що вручну все це діло робити, ну для мене це зайва робота, і тут не було замовлень. Тобто ця пророблена робота би не відповідала кількості замовлення. Ну і відповідно я вирішив, що це нерентабельно. І коли все це діло підключилося, я просто підвантажив свій файл і все запрацювало, в принципі. Звичайно, можна додавати картку окремо, тобто ви ручками вводите свої картки, свої дані про товар, всі характеристики, фотки, опис і тому подібне. Це все діло підходить для тих, у кого, не знаю, там 20-30 товарів, які є постійно в наявності і які ви постійно продаєте. Ви робите з тієї карточки товару просто цукерочку, ну і відповідно працюєте на каста. А якщо у вас так само, як у мене, є там 600-700 товарів і там вже лишилися різні різновиди, так би мовити, тобто один розмір чорний колір, один розмір білий колір і тому подібне, і у вас купа таких от товарів, залишків, то погодьтеся, вручну все це діло робити, не знаю, як на мене, це недоречно. Також можна імпортувати Excel файл по шаблону, знову ж таки, треба робити шаблони. Потім, ну, я тримаю свої залишки актуальними, потім всі ці шаблони треба оновлювати по залишкам. Я не зміг впоратися з цим ось пунктом, тому я чекав XML. І також тут у нас є через платформи інтегратори. Тобто можна, якщо у вас є Хорошоп, можна через Хорошоп кидати все це діло на касту, ну, сайт на Хорошопі, якщо у вас є. Також, знову ж таки, про Хорошоп буде в подальшому відео. Я спробую побудувати інтернет-магазин на платформі Хорошоп. І у нас є FoxBiz, це фактично Price Creator, не CRM-система. FoxBiz дозволяє зробити XML-файл для фактично всіх маркетплейсів. Мені не сподобалося також, як він працює, ну, але тим не менш, така можливість є. І в принципі, якщо чисто зосередитися по ньому і потім доробляти контент в усіх особистих кабінетах, в принципі, воно буде нормально працювати. І також TradeEvo – це майже CRM-система, і знову ж таки Price Creator також дозволяє кидати XML-файли на решту маркетплейсів. Мені здається, один з них має навіть інтеграцію через API, ну і відповідно вам не треба XML-файл. Ну, коротше, вони працювали до XML-файлу. Також, як варіант, можна розглянути ось ці дві системи. Але, знову ж таки, вони платні і за них треба буде платити окремо. Ну, коротше кажучи, ось такі питання. Якщо у вас є можливість зробити XML-файл, то в принципі все. Двері на маркетплейс, зручні двері для нас відкриті. Так, тут не було інструкції саме, як зробити, як заповнити цю форму, але тут немає ніяких підводних каменів. Просто заповнюєте все, що треба, все, що від вас вимагається, ну і відповідно відкривається ось цей хаб, і ви починаєте працювати. Якщо подивитися на товари, то у нас тут є управління контентом і, в принципі, можна ознайомитися з цим кабінетом. Ось весь мій товар, ось 649 одиниць на сайті, в продажі 527, Сток 0 – це мається на увазі, що немає в наявності. Ну і відповідно ось така штука. Якщо взяти і редагувати щось, то ось так у нас відбувається редагування карточки і, в принципі, додавання нової картки товару. До речі, все це діло є автоматичний XML імпорт, ну і відповідно десь назва російською, ось просто куртка написано. Це, звичайно, не я писав, і ось воно так все це діло робить. Якщо подивитися на російськомовну версію сайту, воно ніби перекладає нормально, чесно кажучи, я не дивився, треба також перевірити. Ось так, тут у нас є також все це діло, що нам треба, всі характеристики. Тут можна, звичайно, все це діло редагувати, але, знову ж таки, кожну картку товару треба редагувати окремо. А те, що зараз заповнилося, це йде через XML файл, відповідно, з прому. Ну, далі показувати кабінет, я думаю, нема сенсу. Напевно, треба зробити огляд всього цього кабінету, тому чекайте в наступних відео. Отже, панове, не забувайте про ЗСУ, не забувайте підписатися на канал, зустрінемося в наступних відео. До побачення!